Всім привіт! Сьогодні я одержала подаруночок, сама ще не дивилася. Зараз розпакуємо разом. Зараз розпакуємо. Це мені прислала підписчиця Віта Ільїна. Да, запакована на совість. Так, це в нас квіточки. Це в нас квіточки ось. Дякую, Віточка. Обов'язково посадю. Сиреневий крокус. Ох ти скільки! Дякую велике. Дякую. Дякую, дякую. Білий крокус. Також такі он тюльпанчики. Так, тюльпани білі. Баклажан. Так що будемо на слідуючий рік милуватися квітами. Обов'язково покажу, що вийде. Ну, зараз ще висаджувати їх рано. Висаджувати будемо десь у вересні. Дякую, Віточка. Буду згадувати вас обов'язково. Сьогодні в мене цілий день боротьба з бур'янами. Ну, слава Богу, ми пошти все побороли. Вже приємно подивитися на наш город. <laughs> Удвох з чоловіком сьогодні цілий день, майже не розгинаючись. А тепер треба ці кучі всі повиносити. Особливо я довольна, що я виполола маточники. Ось бачите, які вони гарні, чистенькі.
А завтра вже буду займатися знову розсадою. Сьогодні не їздила на базар. Вирішили все заморозити, те, що обірвемо малину, бо перебирати вранці після. У нас вчора був дощ, але такий і дощ, і не дощ. Так що ось у мене вже реми зацвітають. Міждуряддя заростає, теж бур'янами треба боротися. Тут ось вирвала бур'ян. Ну і ось приготувала. Думаю, що завтра я займуся. Розстелю цю соломку тут і зроблю таку подушечку для полунички. І посадю теж тут реми. Біля ремів реми, щоб можна було накрити тут сіткою. Я завжди тут накриваю сіткою, коли настає жара. Сьогодні у нас дуже було жарко. На сонці було 40 градусів. То, звичайно, рослинкам дуже-дуже тяжко переносить таку спеку. І зараз покажу в тепличці. У мене вже підростає розсадка. Ой. Ой. Ось. І тут уже лізуть вуса вовсю. Ну, а ця розсадка вже де б його таку витягнути, щоб показати, щоб не нарушити. Та дуже воно, корінчики такі. Ну, ще рано, звичайно. Ще рановато. Ось ще укорінюється, потім зрізка, закалка, обработка. Ну, обработка я тут оброблю її вместе з усією полуничкою. Ще нема корінців. Ще рановато. Тут не часто. Тут же ж не йдуть дощі, то тут жарко дуже. Це ніяк не побризкаю. Дали мені люди рецепт, молоко і крейда, і з водою розводить. Заправлять оприскуватель, бризкать Оприскати теплицю. Все ніяк не виділю часу. Зараз буду поливати тепер стакани. І ще по розсаді, будь ласка, ну не пишіть мені вже. Я не буду писати вже замовлень, тому що я просто їх не зможу виконати. У мене тільки дві руки. Вони то, може, і будуть, буде розсада туди пізніше, аж туди на пізню осінь. Але ж хто знає, яка в нас буде осінь. Тому я марних надій не хочу людям давати, тому що люди можуть замовити в інших полуничників. Є багато інших міст. Кому треба, хто мене просить, я даю, скидаю групу Лесі Саган, там теж продають розсаду. Вона буде, здається, вже должна писати на чергу. І в Людмили Кунець заходьте до неї на канал, там теж є, і клубника Волині, теж гарна розсада людина показує. Тоді ще дачний експеримент чи успішний експеримент канал, там теж молодий хлопець дуже гарну розсаду, я від нього отримувала. Так що заходьте на ці канали і замовляйте кому що треба. Не тільки ж у мене полуничка. І мені досить замовлень, я вже не буду писати. Не пишіть мені, не дзвоніть, тому що, ну, я просто не зможу. Я краще осінню поставлю ще полуничку і виростю вам на весну, на ранню. Обов'язково поставлю і обов'язково виростю, тому що у мене вже такий опит є, і розсада виходить оця зимова ще краще, ніж осіння, <laughs> тому що вона не страждає від жари. Зараз дуже жарко і дуже важко виростити розсаду, тому що таку жару ллєм і ллєм ту воду. В теплиці дуже жарко, тому як то так. Миру всім, добра, всього найкращого.